Такої розпаковки в мене ще не було, Даша. Зачухана, бо що? Бо я сьогодні влаштувала собі спа. <laughs> Такий настрій був, і я вмилась, і мені приходить сповіщення, що прийшла посилка, яка повинна була прийти завтра. Що, відправила сієшку, вона мені забрала, тому зараз буде розпаковка перша дитяча. Е, дитяча для малих, давайте так, дітям дорослим я вже показувала не одну розпаковку. Це е, з Тему. З Китаю я ще очікую, я вам казала, з Великобританії буде невеличка посилка. І так, це перші дві посилки, які я ж хоч щось замовила. Е, донечці своїй, маленькій, найменшій. Е, зараз покажу, як і завжди, всі посилання будуть в моїй групі Телеграм, залишу вам. Посиланнячко, кому цікаво, якісь позиції. Давайте дивитись, давайте, я вже зараз з кадра піду чи не піду? Ні, не піду. Дивіться на мене, не нафарбовано, з мокрим волоссям. Але щасливо, так. Зараз подістаю і вже далі гарно розкрию все. Тут стільки всього, я зараз повідкриваю. Я повідкриваю. Такий мазюські, мазюські. І покажу детальніше, пощупаємо з вами вживу. А, до речі, це було дві, дві окремі посилки, замовлені в різні дні. А, і вони мені самі з'єднали. З'єднали і відправили цю прям швидко-швидко. Швидше, ніж ті товари, що я перед цим за два тижні замовляла. Так, давайте по-нормальному вам покажу все. Бачите? Чимало. Чимало, правильно? А треба буде ще більше. Так, ну що, починаємо з великого чи з малого? Ну, давайте з малого. Пінеточки. Я зараз не пам'ятаю цін, так, щоб сказати прям вживу. Я буду підписувати вам потім. Подиви, гляньте, прям ставлено, щоб вони формочку тримали. Масюськи. А такі були різних кольорів, були ще бежеві. Гарнюські. Гарнюські, такі маленькі. Ну, на ощупь мені воно як акрил. Ну, не схоже. Або суміш якась. Треба подивитись, що там вони писали. Хоча більшість я брала те, що дорожче, але бавовничком. Так, оце бавовна повинна бути. Так, і це бавовна. Гляньте, яка красунька. Шапулечка. Шапулечка малюсенька. І знаєте, чому її взяла? Бо що? Бо ось <laughs> Яке чудо. Гляньте. Буде такий собі комплектик. Це бавовна. М'якеньке, гарненьке. І тут набірчик з двох штучок. Рожеве і біленьке. М'якусеньке, дуже приємне, до речі. Кнопочки непогані, ну гарне. Так, з більшенького я взяла ось такі пелюшки. Це не промокаючі. Мене такі штуки виручали дуже з дітьми. Ця меншенька. Гляньте, гарна. Не знаю, наскільки так, щось там є всередині. Не промокаємо. Жодних неприємних запахів немає. Пахне добре, хоч написано Made in China. Ось такий. Ну, пледик, не пледик. Це зручно, коли підгузки міняєш або просто викласти, коли треба. Взяла по одному, щоб побачити вживу. І ось такий, наче цей більшенький. Ага. Так, ну цей прям плотніший, точно також не промокаємо, це прям відчувається тут, тут не промокаємо штукінця, хоча оця, здається, мені буде, хто знає. Цей трошки більшенький, також непогано. Так, на диванчик викласти, коли треба. Зрозуміло? Дуже зручні штуки. Ще потрібно ось таких пелюшок непромокаємих. Що далі? Так, давайте ось такий бодік. Не знаю, дуже мені сподобалось з оленятками. Також, так, катон сто відсотків. Я не брала найменші розміри, бо з моїми дітьми мені вони не дуже були принаді. Максимум один, одна, дві. Ну, дуже швидко діти виростають з найменшого, тому брала п'ятдесят два, п'ятдесят шість, шістдесят два, ось так. Ну, дуже приємний. Дуже приємний, до речі, на дотик. Тканинка гарна. Шовчики гарні. І так, це бавовна. Це бавовна. Гарнюня, правда ж? Їжачки, оленятки. Гарний. Так, тепленьке. Тепленький, це не зимове, так, як піддьовочка. Гляньте, яка краса. <laughs> Яке ж воно все. Ось таке. Це зверху можна на сліпік вдягати, коли холодно. Хоч вдома, хоч на вулицю, як піддьовочка така, замість светрика.
Ну, прикольно. Як махрушка. Зрозуміло, махрушка із середини і зовні. Ну, гарний. Гарнюня? Так, я не знаю, видно чи не видно. Сабурда така розпаковка сьогодні. Гарнюшечка. Так, далі. Це шкарпетки. Також бавовночка, махра я брала. Камбоджа. Тут набір, скільки пар. Раз, два, три, чотири. Чотири пари. Рожевенькі. Тепленькі. Так. Це більш такі ошатні комплекти. Більш нарядні. І, якщо не помиляюсь, по-моєму, трошки більшенькі я їх брала. Бо спочатку не до цього. Боже, яка краса! Це у нас штані. Це у нас бодік ось такий. І, ну, це по типу бантикам зав'язувати на голівку, як пов'язочка. Я думала, то як пов'язка готова. На три-шість місяців, бачите? Так, це бавовночка. Ні, ніяка не бавовна. Це не бавовна. Але на дотик, на дотик прям приємне. Як віскоза. Не, не скляне, геть не скляне. Схоже на віскозу або бамбукове таке якесь полотно. Гарне. А ось це більш таке, ну, не знаю, як сказати. Ну що, гарнюнька ж, правда? Я вам зараз це розкладу, потім покажу все разом. Так, ось це чи ось це? Давайте ще один ошатний комплектик. Ух, яке гарне. Так, це знов-таки на голову. Чого ж воно все ще? Я банти буду сама в'язати. Ну, по типу так, на голівку зав'язувати щось. Це також на три-шість місяців. Гляньте, як по типу комбінезончик зроблений сліпік, але зроблений як комбінезончик. Дуже гарно виглядає. Дуже. Гляньте. Так, ну матеріал, мабуть, також напишуть, що. Матеріал приємний. Матеріал приємний, ближче показую вам. Не скляне. Задоволена поки всім. Так, давайте останню річ. <laughs> Боже, яке воно все маленьке, яке ж воно все маленьке.
Це на нуль три місяці. Такий також комбінезончик, який можна вдома з підкладом, з лисичками. І тут як вілюрочка. Це зверху, якщо холодно, накинуть або на прогулянку, коли потепліше. Ну, краса ж гарний. Слухайте, ну я всім задоволена. Я всім задоволена. Яке воно, все класне, стільки всього ще докупити треба. Я, до речі, не хочу брати пакунок малюка. Я дивилась багато оглядів в інтернеті. Мені не сильно зайшло. Мені не сильно. І для мене це так, я не знаю, з кожною дитиною, з Тимуром, з Сєшею то робила, починаючи, в мене нема забобонів, що не можна купувати, я вважаю, то неправильним, навпаки, дитина повинна прийти в світ, де все для неї готово вже. І це з, такі, з такою радістю кожен цей сліпік покупаєш, поки ти ще в тебе немає. Ну, давайте чесно, коли <laughs> народжується дитина, тобі не до походів, принаймні, якийсь час прямо по магазинах щось обирати спокійно, тим більше. Не до того. Тому добре, коли воно все готове буде. Тому я зараз спокійно, потрошки, потрошки, отримуючи задоволення, і якісь ендорфіни виділяються, коли ти обираєш, коли ти то отримуєш, потім, само собою, це все буде братись, складатись, щось на перший час, щось на потім. І, як на мене, це корисна справа. Краще це самі потрошки-потрошки обрати, отримати задоволення. По одній гарнюські такі, такі гарнюські. Ой, а я не все відкрила. Щось таке є. Так, зараз відкриємо. Все відкриємо і покажу вже все розкладене вам. І, як і завжди, сяду по... Пороблю посиланнячко на все. Роблю то, будь ласка, кому то треба, приходьте, підписуйтесь, я кожного разу кажу, бо потім в Дірект починається за конкретні речі питати, а мені окремо в тему заходити, знаходити. То, ну це час, це час. Я раз сідаю, витрачаю час на те, мені воно якби не дуже треба, але якщо комусь принесе користь, приходьте, забирайте посилання. Щоб вони були в одному місці. Добре, щоб я кожного разу не писала. Гляньте, який класний. Так, це джинсовий комбінезончик ось такий. Ось такий бодік з довгим рукавом. Ой, <laughs> гарнюська. І ось така штукенція. Єдине, що ми з старшими дітьми ми їздили по магазинах, ми в Харкові е, жили, коли я вагітна Сєшка була, народжувала я в Сумах. І з Тимуром там більше магазинів, повно фірмових магазинів і нефірмових, ну тобто більший вибір. В нас я ще нікуди не виїжджала самі якось, ну, з чоловіком, коли їдеш, прикольно. Чоловік не поряд, мені самі, хоч може і треба поїхати пощупати. Я до інтернету дорвалася. Коротше, зараз викладаю вам все ще раз, покажу за посилання. Розповіла так і ховати не буду ще, бо діти ще мої перед. Так. <laughs> Потім сховаю вже туди ближче, туди, туди, туди. Мені не скоро ще. Не скоро. Пишете все за строки. Не то, що забобонно, не скоро ще, довго ще. В кінці зими. Угу. Так що ще маю часу <laughs> замовляти всього. Днями буде ще одна посилка, до речі.